Ой, що ж це коїться? Коміки стали хітмейкерами. Ivan Liulenov та DAMNITSKYI об'єдналися і дуже тішать нас своїми піснями. Безперечно, вони вже завоювали прихильність дуже великої аудиторії, і я серед них. І сьогодні хочу поговорити про те, чому пісня «Шовковиця» так запала всім в душу і що саме зробило її хітом. Привіт, з вами Olya ProVoice, ви на моєму каналі, і тут все про вокал. Отже, ця композиція, саме кліп до неї, був завантажений на YouTube п'ятого червня, здається. Сьогодні я знімаю це відео. А якого я числа знімаю? Сьогодні я знімаю це відео двадцять сьомого липня, і наразі на YouTube вже більше чотирьох мільйона прослуховувань. А це просто вау!
Oh, wow.
That's cool.
Wow.
Вперше цю пісню я почула на стрімінгу, здається, на Еліасі, тому що я дивлюся ці передачі, дивлюся ве ка ве. І навіть тоді пісня просто зіграна отак от під гітару, мені дуже сподобалась, і я для себе відмітила, що, блін, це майбутній хіт. І ось хлопці вже разом випустили три хіти. Тож давайте переходити до діла і розберемося, що саме робить цю пісню хітом. Перше – хук. А це саме те, з чого починається ця композиція, і те, що дуже сильно нам відкладається в голові. Ой-ой-ой-ой. Це зазвичай такий коротенький, повторюваний фрагмент. Це може бути просто вокаліз, як отут ой-ой-ой, або а-а, або о-а-о. Отакі всякі штуки, яких дуже-дуже багато в піснях, які набирають популярність, тому що хук – це гачок, який чіпляє нашу увагу, нашу пам'ять, і ми хочемо це постійно наспівати. Тобто ми дуже легко це запам'ятовуємо.
Ой, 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 ой.
І, як я вже сказала, ця пісня з цього і починається. На фоні цей момент доповнює гітарний перебір, отаке мінімалістичне аранжування. І цей хук за всю пісню повторюється багато разів, здається, чи чотири, чи п'ять. І знову ж таки, це для того, щоб ми з вами його наспівували. Далі, ще нас чіпляє приспів. Він досить простий і його дуже хочеться підспівувати. Він ритмічний, там повторюваний, зрозумілий текст, і все для того, щоб от просто співати цю пісню. Ще він такий достатньо розмовний, тобто його не складно повторити навіть тим людям, які ніяк не пов'язані з вокалом. І після цього хуку на початку одразу іде приспів. Це теж дуже класний прийом, щоб люди якнайшвидше запам'ятали цей приспів, і коли вже всередині пісні буде приспів повторюватися, ми вже будемо наче з ним знайомі. Це так спеціально зроблено. Цей приспів на початку знову ж таки співається під гітарний перебір, що надає йому такої душевності і простоти.
Не заспокоїться, серце не заспокоїться.
Рана ніяк не загоїться.
Ще в цій пісні нам усім дуже подобається ліричний такий куплет від Івана. Мені особливо подобається саме текст цієї композиції, наскільки а, круто домішується сюди English words. Це надає пісні особливого вайбу і звучить по-молодіжному. І я навіть хочу це зацитувати. На вулиці Sunshine, в моїй кімнаті Rain, п'яну під Лану Дель Рей. Ну прикольно, прикольно.
На вулиці Sunshine, в моїй кімнаті rain. В'яну під Лану Дель Рей.
Це такий романтичний, ліричний куплет. Дуже нам подобається. А що ви думаєте, до речі, і яка частина пісні ваша улюблена? Рухаємося далі. Далі, звісно, ця пісня не була б настільки крутою, якби в ній не було репу від Дамніцького. Погоджуєтесь? Реп додає цій композиції розвитку динамічності, емоційності. І я вже мовчу про те, наскільки цей реп крутий в плані, знову ж таки, побудови рим, нестандартних. І я вам зачитаю, якщо ви раптом не розчули. Я навіть не знаю, тут треба весь шматок читати. Навіть це щось більше, ніж таксист таксує для душі. І ще мені особливо подобається і на губах сліди від тебе не відмити, як руки від шовковиці такої соковитої. Від тебе я п'янію і без оковитою, мені би капрізони трубочкою пробиті. Ну блін! Я вже мовчу про Марію Терезу. Ні, ну класний текст.
І на губах сліди від тебе не відмити, як руки від шовковиці такої соковитої.
До речі, я помітила оцей талант Артема в створенні крутих композицій ще навіть на етапі, коли вони роблять завжди рекламні інтеграції для свого ютуб-каналу, і там постійно якісь пісні, постійний репчик, постійний кач. І я щоразу дивлюся і думаю, блін, як круто в них це виходить, їм треба на сцену, їм треба співати, їм треба от реально бути артистами, бути музикантами. Так що дякую, що ви це робите. Отже, ще цю пісню робить хітом саме аранжування. А воно у нас мінімалістичне, при цьому дуже качові біти. Оця гітара, яка веде всю композицію, знову ж таки, вона, як знаєте, як свій простий хлопець такий. А це одразу така асоціація. Пісні під гітару, біля вогнища, в дворі, на кухні. А, і гітара завжди додає а, теж такої душевності. І нічого взагалі зайвого, от нічого зайвого. Просто поєднали гітару з електронними інструментами, на перший план вивели вокал, там, до речі, дуже багато беків ще прописано, і приспіви там в кінці пісні всередині прям хором співаються. Це все задля того, щоб ви підспівали, і щоб пісня стала таки прямо народною. Якщо ви думаєте, що це всі фішки цієї пісні, то, звісно, ні.
Я продовжую. Ще в шовковиці нам подобається вайб композиції, оцей mood, який а, вона створює. А це ностальгія за юними, безтурботними такими роками, а коли у нас було перше кохання, знову ж таки, пісні під гітару, друзі, посиденьки. І це нам дійсно подобається, особливо зараз в такі надважкі для нас часи. А це все підкреслює кліп, який дуже простий, передає вайб, знову ж таки, двохтисячний. Зйомка спеціально зроблена така на аматорському рівні, начебто. А ще ще більше доповнює, знову ж таки, цю композицію. І останнє восьме, це вже восьмий пункт, який я хочу виокремити, це, звісно, харизма виконавців. Я вважаю, що у їхнього дуету дуже великий потенціал. От вони вже написали три пісні, вони по-любому зроблять альбом, і я думаю, якщо вони зроблять тур Україною, то взагалі прийде дуже багато людей, все буде дуже круто. І зараз таких пісень дуже не вистачає, от таких от легких, вайбових, таких простих. Коротше, я в захваті. Тепер дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про цю пісню, про цей дует, про їхню колаборацію. Я думаю, що такий формат, як зараз, є суперовий. Хлопці, продовжуйте це робити. До речі, хотілося б трошки більше вокалу від самого Дамницького, тому що реп – це класно, це круто, ми це любимо, але якби Дамницький ще більше там десь би поспівав, це було би вау. Так що, Артем, якщо ти бачиш це відео, перед тобою вчителька вокалу, яка живе в Києві, я з радістю попрацюю над вдосконаленням твого вокалу, і ми будемо чекати на нові якісь вокальні фішки в ваших майбутніх композиціях. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Якщо вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі для просування цього відео. Також підписуйтесь на мій канал, у мене дуже-дуже багато всього корисного про вокал. З вами була Olya ProVoice, побачимось!